Доброго дня! Хочу зробити відгук для пана Юрія, а також подякувати за таку ось красу, яку він нам вже не вперше доставив. Все приїхало вчасно, все гарної якості. Пане Юрій, дуже вам дякуємо. З вами дуже приємно працювати. І так як ми вже не вперше з вами працюємо, хочу ще раз вам подякувати за оцю красу, яку ви нам доставили. І також хлопцям, які це робили. Теж дуже велике їм дякую. Ну і ще ми у вас брали ось такі крісла, які мені дуже сподобалися. Я їх у вас замовила. Дуже вам дякую. Доставлено все вчасно і гарної якості. І ще раз хочу подякувати вам, з вами дуже приємно працювати.